Золотоволоска. В одній країні королем був лихий і сварливий старий чоловік. Приходить якось до нього торговка рибою і каже: "Купи у мене оцю рибину, король. Накажеш рибину засмажити, з'їси її і почнеш розуміти всіх звірів, риб і птахів. Станеш найрозумнішим королем на світі". І хоч був король скупий і жадібний, навіть торгуватися не став. Покликав молодого слугу Іржика, наказав йому засмажити рибину на обід. "Та дивися, – погрозив король Іржику, – з'їси хоч шматочок цієї рибини, відрубаю голову. Дивиться Іржик на рибину і дивується. Кожна лусочка, як веселка. Шкода таку чистити та смажити, але хто ж з королівського наказу не послухається. Смажить Іржик рибину і ніяк не може зрозуміти, чи вже готова. Треба скуштувати, подумав Іржик. Тільки він проковтнув шматочок, як раптом чує писк. І нам шматочок смаженої риби. Оглянувся Іржик, нікого крім мух. Аж тепер він збагнув, що це за рибина, а з'ївши ще шматочок, почав розуміти мову звірів. Пообідавши дивовижною рибиною, король велів подати двох верхових коней і поїхав з Іржиком на прогулянку. Жвавий Іржиків кінь уперед рветься, та як заірже. "Поскочімо, брате, та одним махом перестрибнімо через оцю гору". "Добре б, – відповів йому королівський кінь, – та мій старий дурень чого доброго шию скрутить, король усе таки". "Ну й хай собі скручує шию, – сказав Іржиків кінь. Возитимеш молодого короля, а не цей старий баняк. Іржик не стримав сміху, але король теж зрозумів розмову коней, оглянувшись на Іржика, і запитав: "Чого смієшся, нахабо?" Згадав, як сьогодні два поворчуки чублилися. "Дивися мені, – погрозив король, а вдома велів Іржику налити собі келих вина. Якщо не дольєш або перельєш, накажу відрубати голову.
Але поки Іржик наповнював келих, в розчинене вікно залетіли, голосно сварячись, два горобці. Один з них тримав у дзьобі три золоті волосинки, а другий намагався їх відняти. «Віддай, вони мої, злодій!» «Ні, я їх підхопив, коли красуня розчісувала золоті коси. Такого волосся немає ні в кого у всьому світі. Її чоловік буде щасливою людиною». Горобці, б'ючись, вилетіли у вікно. Але один золотий волосок упав на кам'яну підлогу і задзвенів, ніби дзвоник. Іржик оглянувся і розлив вино. «Ага», – вигукнув король, – «прощайся з життям». Король зрадів, що так легко позбудеться Іржика. Бо й справді, що як молодий слуга умудрився скуштувати смаженої риби, але тут королю сяйнула думка. Він підняв з підлоги золотий волосок і сказав: «А втім, я тебе, мабуть, помилую, коли знайдеш мені дівчину, що загубила цей золотий волосок, і приведеш її, щоб я з нею одружився». Нічого не вдієш. Узяв Іржик волосок, верхи виїхав з міста і дорогою наткнувся на палаючий мурашник. Чує Іржик, як кричать йому мурашки: «Врятуй, Іржику, допоможи, горимо!» Іржик зіскочив з коня і загасив полум'я. Мурашки обступили його. «Спасибі тобі, добрий Іржику. Якщо знадобиться тобі допомога, покладися на нас». Заїхав Іржик у темну хащу і чує, як хтось сумно пищить. Під високою ялиною лежать двоє воронят, що випали з гнізда, і благають: «Допоможи, Іржику, погодуй нас, бо ми з голоду от-от помремо». Іржик відв'язав від сідла мішок з їжею і кинув його воронятам. «Спасибі тобі, Іржику», – закаркали воронята. «Якщо важко тобі доведеться, згадай про нас». Доїхав Іржик до піщаного берега, де сперечалось двоє рибалок.
Неводи одного принесли золоту рибку, а другий вимагав цю рибку собі. "Мій невід, – кричить один рибалка, – значить, і риба моя". "А човен чий? – відповідає другий. Без мого човна ти б і невода не закинув". "Продайте мені цю рибку, – запропонував Іржик рибалкам. А гроші поділіть порівну". Іржик віддав рибалкам усе, що отримав від короля на дорогу, і кинув золоту рибку в море. Рибка махнула хвостом, вистромила голову з води і каже: "Як тобі знадобиться моя допомога, поклич, я припливу". А рибалки Іржика розпитують: "Куди йдеш, добрий чоловіче?" "Шукаю наречену для свого старого короля, красуню із золотим волоссям". Переглянулись рибалки. "Ти нас помирив, а ми добро пам'ятаємо. Красуня із золотим волоссям у всьому світі тільки одна. Це дочка нашого короля. Бачиш на морі острів? Там у кришталевому палаці вона й живе. Щоранку вона розчісує своє волосся. Тоді займається над морем така золота зоря, що ми прокидаємося в своїй хатині, знаючи, що пора ловити рибу. Ми перевеземо тебе на острів, тільки тобі красуню не впізнати". "Це ж чому?" – поцікавився Іржик. "Бо в короля 12 дочок, а золотоволоса одна. І всі 12 королівен убрані однаково, з однаковими покривалами, що приховують волосся на головах". Королю острова Іржик уклонився і розповів, навіщо прийшов. "Мені віддати дочку заміж за твого короля не шкода, – сказав король. Але спершу виконай три моїх завдання. Відпочинь поки з дороги, а завтра поговоримо". Вранці наступного дня Іржик прийшов до короля, а той і каже: "Ось тобі перше завдання. Носила моя золотоволоса дочка на шиї намисто з перлів та ненароком порвала. Всі перлини й розсипались. Збери їх усі до єдиної". Пішов Іржик на ложок, де королівна розсипала перли. За травою до пояса і землі не видно. "Ех, – зітхнув Іржик, – от би мурашок сюди. А вони тут як тут. Чого тобі, Іржику? Перлини зібрати? Це ми зараз".
Забігали мурашки і ну стягувати до ніг Іржика перлини за перлиною. Той ледве встигав нанизувати, а зібравши все намисто, поніс королю. Перелічив король перлини. Все правильно. Завтра буде тобі важче завдання. Наступного дня король і каже: Купалась моя золотоволоса дочка і випустила в море золотий перстень. Дістань його. Маєш на те день часу. Ех, подумав Іржик, окинувши поглядом неосяжні морські простори, золоту рибку б сюди. Раптом на поверхні показалась золота рибка і сказала Іржику: Бачила я щуку із золотим перстнем на плавнику. Ось я його добуду. Коли рибка повернулась із золотим перстнем на плавнику, Іржик подякував їй і поніс знахідку в палац. От так спритний чоловік, похвалив король. Завтра приходь за останнім завданням. І загадав король принести йому живої і мертвої води. Пішов Іржик світ за очі й думає: були б тут мої воронята. Не встиг додумати, як чує свист крил і каркання над головою. Розповів Іржик воронятам про своє горе. Ті воду й принесли. Узяв її Іржик і пішов до кришталевого палацу. Вийшов на узлісся і бачить, між двох дерев чорний павук сплів павутину. Зловив у неї муху і вбив. Бризнув Іржик на павука мертвою водою. Той відразу ж лапки склав і впав на землю. Тоді Іржик побризкав муху живою водою. Вона ожила, крильцями замахала, розірвала павутину і, відлітаючи, продзищала: Я допоможу тобі впізнати золотоволоску. Отримавши живу і мертву воду, король за руку повів Іржика до круглого кришталевого столу, за яким на кришталевих кріслах сиділи 12 красунь, як дві краплі води, схожих одна на одну. Однакові плаття, однакові білі покривала на волоссі.
«Ну, вибирай», – сказав король. Іржик підняв очі і чує свою муху над вухом. «Дз, дз, я тобі підкажу». Іржик повільно пішов навколо столу, а королівни однаково рум'янцем залилися. Але муху не проведеш. Не та, не та, не та. Ось вона, Золотоволоска. На неї Іржик і вказав. Скинула тут королівна біле покривало, і золоте волосся розсипалось у неї по плечах. Поглянула вона на Іржика і очі опустила. Такого гарного і ставного хлопця вона ще не бачила, а заміж доведеться виходити за старого лихого короля. Та й Іржик закохався в неї донестями. А сварливий король, як побачив красуню, відразу наказав готуватися до весілля і до страти. «Думав я тебе повісити на сухому суку за те, що не послухався. Але за те, що ти знайшов мені наречену, ось тобі моя королівська ласка. Велю тобі голову відрубати і з честю поховати». На ранок відрубали Іржику голову. Гірко заплакала Золотоволоска, випросила у короля безголове тіло й голову Іржикову. Приклала вона голову до тіла, побризкала живою водою, і він схопився живий та ще гарніший, ніж був до страти. Король, побачивши Іржика, так і підскочив, та ще й красенем зробився. Покликав хитрун ката і наказав: «Відрубай мені голову, а потім хай Золотоволоска побризкає на мене чудесною водою». Кат відрубав голову старому королю, і народ вибрав правителем Іржика. Золотоволоска стала його дружиною, і жили вони довго та щасливо.